І на десерт сьогоднішнього футзального ігрового дня у чемпіонаті Чернівецької області з цього різновиду гри мільйонів. Центральний поєдинок, напевно, цього туру. Туру, який грається тринадцятого лютого. Поєдинок «Урожай» і «Слобода». еф ес ка «Слобода». Слобода ліворуч на наших екранах, в білих футболках, в зеленій комбінованій формі «Урожай». І по складу команд ми так врізалися під час матчу. Зараз от є можливість. Ой-ой-ой. Дуже-дуже-дуже небезпечно зараз було зіграно, але, слава Богу, обійшлося без, без травм. Юрій Бахтіяров вже розіграв. І... І... Андрій Гордей зараз з м'ячем. Андрій Гордей проривається. Ні, Василь Берлюк там контролює ситуацію. Отже, склади команди еф ес ка «Слобода». В воротах Юрій Бахтіяров. Польові гравці Андрій Гордей, двадцять перший номер, двадцять другий Сергій Вознюк. Олег Керчу. Небезпечний простріл був від екс-капітана Буковини, якого сьогодні ми вже бачили в одному переможному для його команди Шишківці поєдинку в чвертьфінальному поєдинку чемпіонату області. двадцятий Іван Ванат, чотирнадцятий Крис. Ну, так написано, що складно розібрати. Ну, Гавко, здається, прізвище. п'ятнадцятий. п'ятнадцятий. Прорвався, ні, не було порушення на думку арбітрів. Ось таку, таку реакцію, реакцію бурхливу залу викликав цей епізод, але арбітр не побачив у цьому порушення. двадцять третій. І ось він, ще один супермомент. І другий м'яч залітає у ворота Слободи. Другий м'яч. Рахунок стає два нуль. І ми розпочали цю трансляцію з рахунку один нуль. І тепер вже одинадцять хвилин тридцять секунд до завершення поєдинку. Це другий тайм. І Олег Керчу, здається, робить дубль. Принаймні перший м'яч він забив на двадцятій хвилині, тобто на заключній хвилині першого тайму.
Спробуємо ще розібратися все-таки у складі. Валентин Тур. Ну, таке враження, що суцільні лікарі тут заповнюють протоколи. Не кожного можна пізнати почерк. Максим Федорович, двадцять сьомий. Ну тут кого, кого змогли розглядати, почерк називається. Олег Кепчик з м'ячем. Урожай в воротах Василь Біблюк. Четвертий номер Віталій Гончар. Десятий Сергій Янчик. Врятувалося зараз від ще одного можливого пропущеного м'яча Слобода. Слободівці. Сергій Максимчук, одинадцятий номер. тринадцятий Богдан. Теж з почерком проблеми. Ну, можливо, на, пізна... вдасться пізнати на майданчику його. Олег Кевчик, зрозуміло, четвертий номер і Ігор Щасливий, восьмий номер. Обслуговують Валерій Шпирко і Олександр Плахов, третій арбітр Василь Грушкевич, який під нами. Янчик, Янчик. Блискуча реакція зараз е- Юрія Бахтіярова рятує, рятує Слободу від е- пропущеного м'яча. Кутовий, кутовий. Василь! Це так. Повернув я протокол назад. Не так багато зміг інформації звідти почерпати через те, що почерк специфічний, але принаймні з частиною дійових осіб вдалося ознайомити вас. І контрвипад Слободи зараз може бути дуже небезпечно. Пробиває, блискуче грає зараз Василь Біблюк, рятуючи свою команду від пропущеного м'яча. Василь Біблюк, Кіцманщина. Ну і Урожай теж команда, яка, в принципі, базується, напевно, в Білій Кіцманського району. Андрій, Андрій Гордей там пресингував суперника. Свисток Валерій Шпирка, який сповіщає про те, що тайм-аут, тайм-аут взяв Урожай. Ось подивимося, подивимося, скільки е, залишається до завершення поєдинку. Ось вона інформація на табло. Зручно, два нуль рахунок, вісім хвилин двадцять сім Секунд до завершення і е, Урожай має в пасиві три фоли. Тобто, якщо ну, після п'ятого так пробивається, тому, в принципі, ну, мається пробивається дев'ятиметровий. Е, тому, або навіть, або навіть одинадцятиметровий. Е, і, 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 і завершується тайм-аут. Е, з м'ячем буде Урожай, який виграє два нуль. Керчу, Керчу. Ну, Керчу це дуже, дуже вагома одиниця у складі будь-якої команди. Він зараз чи не на піку своєї форми. Не завадив би він зовсім і Буковині, кажуть фахівці. Ну, поки що невідомо, чи погодиться він чи ні грати за Буковину. Поки що, якщо він тут грає, значить поки що не погодиться. Гончар, Гончар повертає на Янчика. Янчик і Гончар – це е, гравці основного складу Меркурія у минулому. Меркурій, нагадаємо, це команда, яка вигравала першу лігу України з футзалу, тобто фактично, ну, другий дивізіон, і фактично е, і не раз здобувала право виступати в екстралізі, тобто в елітному дивізіоні. І лише через брак коштів Меркурій не, так і не дебютував у вищому дивізіоні, хоча е, в історії Чернівецького клубу, яка поки що перервалася, на жаль, є порушення проти Янчика, але м'яч залишався у нього, тому свисток не послідував Керчу. Ну і ось класний удар у район правої дев'ятки. Юрій Бахтіяров тут відреагував. Юрій Бахтіяров майстер спорту міжнародного класу з футболу класичного за перемогу у складі збірної України на Всесвітній універсіаді дві тисячі дев'ятого року. Тоді він був студентом ЧНУ. Так ось про, якщо говорити про Меркурій, то банально через відсутність коштів команда не скористалася можливістю виступати в екстралізі, але в Библюк тут рятує свою команду. Василь Библюк блискуче відіграв в цьому епізоді. І кутовий зараз буде біля воріт Урожая.
Приємно згадати, приємно згадати той поєдинок Кубку України між Меркурієм і е, Львівською Енергією. Коли чернівчани на виїзді поступилися три один вдома. Ну, тоді Енергія була чинним володарем Кубку України і лідером чемпіонату України. Власне, вони і стали чемпіонами в той рік. І тут, ось в цьому залі ФОК Олімпія, Меркурій, Меркурій по ходу вигравав з прохідним рахунком шість три. І був дуже близький до сенсації. Могли вибити чинного володара кубкового трофею, це при тому, що Меркурій тоді грав у першій лізі. Але, але, але тоді, якщо не помиляюся, капітан збірної України футзальної забив четвертий м'яч, ну такий, можливо, не обов'язковий з штрафного. І е, ну, вже рахунок чотири шість був вже на користь Енергії Львівської, і наші пішли ва-банк атакувати. Це я так в контексті Гончара і Янчика. Наші пішли ва-банк атакувати і по підсумку практично з фінальною сиреною пропустили ще й п'ятий гол. Тобто, ну, і так, і то курйозний такий там, ну, що пішли в п'ять польових гравців вже грали, і пропустили разом з сиреною майже п'ятий гол. Ну, виграли п'ять, шість п'ять виграли, але далі прогресував, звісно, що Енергія. Ось така цікава, світла сторінка в історії Чернівецького Меркурія є. І ось він, ще один гол, третій гол, влітає в ворота Слободи, ворота Бахтіярова. І е, вітання, вітання Урожаю. Ну, тепер вже, я думаю, гру зроблено. три хвилини п'ятдесят одна секунда до завершення поєдинку уже. Ну, можливо, ще буде там тайм-аут. Е, напевно, можна очікувати, що тут ось не дуже люб'язно обійшлися з гравцем з Федоровичем, з Максимом Федоровичем, гравцем Слободи. Максим Федорович, який е, свого часу, наскільки я пам'ятаю, був кращим бомбардиром чемпіонату Чернівецької області класичного футболу. Е, Янчик. І мене обманув своїм <laughs> ударним рухом. Повірив я, що віддає він передачу. Повів камерою вперед. Підштовхують там спину, але з-за бокової. Ну, це все на користь Урожаю, ці паузи. Олег Керчу, Олег Керчу обігрався з партнером. І тут ось, е, ну, я так розумію, що не будуть грати в п'ять гравців представники Слободи. Е, ну, не можна сказати, що це вони змирилися з поразкою, але принаймні, принаймні, можливо, немає сенсу. Тим більше, що якщо б там відставання було у два м'ячі, можна було десь піти ва-банк, враховуючи те, що один м'яч забиваєш, вже потім можна рятувати було. А тут, тут шансів мінімум рятувати, зате збільшиться шанси отримати м'яч у порожні ворота, а цей м'яч може десь відіграти роль якусь при підрахунку додаткових показників. Мається на увазі, якщо буде однакова кількість очок, що однієї або кількох, у двох або кількох більше команд, то так що різниця м'ячів може грати свою роль. три нуль виграє Урожай у Слободи за менше ніж дві хвилини до завершення поєдинку. Один м'яч лише пропустили, не, не побачили, той, що був забитий на двадцятій хвилині, тобто наприкінці, ну, на під завісу першого тайму, забив його Олег Керчу. Ну і, наскільки я встиг помітити, другий м'яч теж був, або є в активі Олега Керчу, колишнього капітана Буковини. Пограв також він зараз з м'ячем, в прекрасній формі перебуває, і його команда Шишківці пробилася до півфіналу. Ну, чим не чемпіон Шишківці чемпіонату області з міні-футболу, а, а тут вже маємо перший чемпіонат офіційно з футзалу. Чемпіонат області мається на увазі. Янчик класно обіграв. І буде стріляти? Ні. Розвертає. Вже тридцять п'ять секунд до завершення. І ось він четвертий м'яч. Тут Юрій Бахтіяров вже таки виключився з гри. І, і маємо вже чотири нуль рахунок. чотири нуль і секунди вже до завершення. Напевно, може там встигнуть розіграти, можливо, і приб'ють там за, на останніх секундах, спробують пробити. Це якщо дадуть можливість таку.
Дебют контролює. Ось фінальна сирена. Отже, вітаємо Урожай з перемогою у цьому поєдинку. Урожай Слобода чотири нуль. І дивіться всі результати турнірної таблиці на Sportbuk крапка com.